О, як сьогодні знову сонячно. Ну, не сильно так, щоб прям жарко. Але сонячно і то вже добре. Не холодно, скажімо так. Привіт. Зараз поставила, зараз збираюся, точніше, поїхати в город, тому що мені треба там купити для пластикових труб якісь заглушки, не знаю, щось таке. Та ковбаски якоїсь, хоча на школу, на бутерброди. Але щось, щось я підозрюю, що Івасик завтра в школу, звісно, не піде, тому що він засомплив. Вчора була ота обманчива погода, а встигнуть за цими хлопцями, звісно, що неможливо. Коротше кажучи, і так вийшло, що щось засумплив. Ну, будемо надіятися, звичайно, що на краще, може, ще завтра буде все добре. Подивимося. Сережка ось починає вже е, цю черешню цю ще обрізати. Я би вже теж, звісно, на дворі щось би зараз би поробила, але треба їхати. Е, Дома поки постирала, поки, поки їсти от поставила, зараз бистренько поїду в город. Що, зайчик, котик? А он то хлопці щось тут. Як ти себе почуваєш, сомплик? А ну, хто? О, ну, я ж кажу. Отаке дуже гарно.
Согласен.
Побачимо, як воно там завтра. Напевно, завтра, скоріш за все, не підеш в школу, подивимося. Не липся. <laughs> Дуже приємно.
Да.
Скільки щастя. Сказала, що завтра, напевно, в школу не піде. А він либиться, дуже гарно. Мама хвилюється, Ваня либиться, що скажеш? Ось оцю шовку, оцю черешню треба нам обрізати. Бачите, яка вона дуже-дуже величезна.
Яка величезна проблема.
Яка?
Вона скільки три кусочка обриває провода.
Да, ще й провода. Ну, нічого собі.
А добратися туди.
Ну от, оце ж така вона виросла, виходить. І зараз черешні тут дуже-дуже класні, дуже-дуже прям. І вона не геть рання, але і не пізня. Вона середня, да, у нас? Така десь у червні в неї черешні вже. О, ну, навіть раніше, да, дивлячись, дивлячись там від погоди, від усього.
Даже раніше.
І тепер нам треба її, так як і всі інші дерева, що ми стараємось зараз повідпускати, щоб вони були, типу, низькі, але як пухнасті, то треба обрізати, тому що, ну, жалко то, що не можна, черешень дуже багато, але їх всі скльовують шпаки, тому що не можна...
Це я, це мама мене так назвала.
<laughs> Да, тільки доводиться, е, спочатку доводилось мамі отут там лазять по тих гілках, щоб зірвати, а тепер ще страшніше.
Ваня.
Тепер Ваня лазяє там із хлопцями, а я того не бачу, а вже бачу, коли вони на тих гіл- гілках десь там висять. І це, звісно, страшно.
Зараз буде гром.
Але ж, але ж черешеньки хочуть, черешеньки ж хочуть достати, я то їх розумію, то треба її просто отакого обрізати максимально.
Дуже страшно.
О, нічого.
Понятно, пішли после Віталіка завтра.
О, то це, звісно, да. Це, звісно, ситуація. А, точно, там воно провода електричні, да?
Да.
Ага.
Осторожно.
Чуть-чуть не вбив. <laughs> В общем-то, я зараз поїду, куплю ті. Це мені що там треба, оце, оце?
Два бочоночка на, на двадцять вроде.
Два бочоночка вроді на двадцять. <laughs> Ти кумедний. Я навіть не розумію, що таке бочоночки, а не вроді на двадцять.
Ну, дзвониш до мене.
Хорошо. Комедія. Два бочоночка вроді на двадцять. Дуже гарно. <laughs> Так. Ну добре, поїхали зараз. Зараз цього. Купимо ті бочоночки. Та й теж вийдемо, дуже хочеться. От як воно таке сонце, знаєте, як Сережка вже вчора казав, може ти вже всядешся, може ти вже вляжешся. А я ні, в мене ж, я ж сонце залежна, ви що, сонце вийшло, я вже не можу взагалі знаходитися вдома. <laughs> Так. Ой, коротше, погнали. Роз, розстроїв мене Ванько оце з цими своїми соплями. Ой, минулому році взагалі не хворів. От так мені було дивно, коли він взагалі не хворів. Ех. І я то все, звісно, пов'язую, якщо чесно, можливо, з тим, що цього. Ну, я починаю пов'язувати е, це все. Ми в минулому році їздили в Черепашинці. Це ми їздили в Черепашинці і на Букський каньйон. Зрозуміло, що на Букському каньйоні, ну там, що там, я не думаю, там ніякої такої води цілющої нема. А от Черепашинський кар'єр, я хто його знає. Можливо, то він і вплинув. Ми в минулому році взагалі не хворіли. Там же що та вода, на Він... Вінницькі оці Мальдіви, там же що така вода кумедна, странна <laughs> якась. Во, і ми там гарно так відпочивали, і ми реально не боліли весь рік. Можливо, воно з цим і пов'язано, я не знаю. Я особисто пов'язую, тому що жодного разу не захворіть, причому така епідемія в минулому році була дуже ужасна. Во. Але разом з тим не хворів ніхто цілий рік, ну навіть півтора, виходить.
Во. А в цьому році, наче я не знаю, не встигли видужати, як знову захворіли. Старшенький ходить, чихає, молодшенький, як не соплі, так кашлі. Коротше, отаке щось. Чи поїхали, бо поки я тут теревеню, то вже й магазини закриються. Сьогодні неділя, сьогодні ті будівельні магазини, там же ж дуже недовго працюють, до двох, до трьох годин, а вже в нас дві години. Угу. Так що треба їхати по-бистрому, прямо оперативно. Ой, дивіться, яка краса. Боже, ну як воно, оце сонечко, ну це ж взагалі красота. У нас, блін, у селі, знаєте, як де? Як десь в Іспанії почти. Неділя і, значить, кругом виходний. Це капець. Весь город об'їздила, блін. Всі магазини закриті. Два часа дня все позакривано. Це взагалі комедія. Відкриті аптеки продуктові, все. Значить, ні, значить, в Іспанії гірше. Там вроді, якщо я не помиляюся, то там прям в неділю взагалі повний, повний цей блекаут, <laughs> всі вихідні. Ай, блін, зараз заїду ще в один магазин і все. І це останній шанс. Оцей ларьок був останнім реально шансом. Все. Просто все закрито. Це вообще весь город. Ай, шкода. Буде в нас зупинка трішки. В тому, в чому не треба зупинки. Нічого, купила хліба. Батона таки купила з надією, що все-таки завтра в школу ми підемо. Ай, ковбаску елітну. Це Ванькина любима оці сухі. І халву купила, все. А те, що треба, нема. А, нормально, Патров, каже, гілку залишив, бо таке треба на оцю гілку професіонала. Ну, ми і так будемо викликати, тому що ну, в нього і драбини, і оце все, що аж туди просто Сережка не, не вилізе. А як вилізе, як просто її зрізать, то впаде на ті провода. Ну, принаймні так, так нормально. Ми ж все рівно будемо зрізати того горіха зверху, де біля Ванькиного доміка, то вже і зріже і цю гілку. А так нормально тут геть непогано. Зараз іду в погріб. Е, це моркви взяти. Та, та щось іще хотіла. А, яблучок набрати, моркви.
Ну да, дивіться, скільки в мене вже закруток залишилося. Всі полиці були забиті, <laughs> а тепер уже все. Дуже гарно, що я на минулий рік знаю, що я буду катати. Живчики. Ну, хто на тому каналі «Мама на всі руки», ба- бачили, е, скільки в мене було цих живчиків. Це ж взагалі в мене все було повністю заставлено. Все пішло. Ну, половина, більша половина навіть пішла. Причому всім він, вони мої ці живчики сподобались. А, ну да, це яка більша? Майже всі пішли. Це ось залишились тільки банки, бо це ж персики. О, треба і Васикові персики взяти. Боже, це тільки залишилося п'ять банок, виходить. А хто на тому нашому каналі основному на, ма- на ма- «Мама всі руки», то ті бачили, Боже, стільки в мене живчиків було. Я ціле літо їх катала, просто ціле літо. А тут, дивіться, вже стільки всього нам всього залишилось. Що там ще пішло? Ось його оці дуже, дуже гарно йдуть. Вони дуже смачні, оце асорті. Хоча ми, я й не дуже люблю, але в цьому році попробувала оце цей рецепт і буду робити обов'язково. Далі буду робити обов'язково отакі помідори. Теж залишилося дві, дві банки. Ну, типу, оці ось звичайні помідори, там з цибулею і з усім. А ті трішки незвичайні, вони квашені. Вони, вони не варені, виходить. Ну, огірків багато. Е, тому що я ж їх взагалі багато робила. Огірки йдуть. Але просто, що я дуже багато їх в цьому році закатала. Я більше люблю ось ці мариновані, то мариновані і пішли гарно. Кислих, звичайно, що їх купа, то якби не цього. Тушонки теж одна баночка залишилася. Буду робити на наступний рік. Оця штука класна, до речі, теж буду робити. Щось ми за неї забули. Перець гострий. Ну, знаєте, він прикольний, але він дуже гострий. Можливо, я багато сюди зерняток оцих, хоч він уже настоявся, і він дуже гострий. Сало навіть повідкривалося. Уже перша банка відкрилася. Бо, хоча я, я і люблю і те сало, яке, типу, свіже, але оце, звісно, закручене, це красота. Під, під кришки закручувала, бачите? О, дуже воно таке смачненське. Коротше, багато закруток пішло нормально. Варення як стояло, так і стоїть. Ну, я ж кажу, його навіть без толку щось з ним робити, тому що воно просто стоїть. Його дуже-дуже рідко. Це хлопці можуть щось там з молоком. То я над ним і не заморачуюсь. Мені найголовніше ось таке щось. Те, що достанеш. А, це що? Не знаю.
Те, що досталось у баночку до картошечки, і вже хорошо по-бистрому. Або а особливо як тушонка, тушонки. Буду акцентувати увагу на наступний рік на консервах із риби і тушонки. Дуже воно все хорошо. Що тут у нас? Тут у нас із, а, з моїх закупів ще тільки оця баклажка залишилася олії і все. Тих осінніх закупів. Кукурузка. О, кукурузка ще є. Горошок це вже тіткин залишився, купленого вже нема. І налівка, яку я робила, так і стоїть закрита. У неї видіжка. Так, ну все. Беремо морквочку, і морква вже ось закінчується. Але в нас там, але в нас там оця у землі росте. І зимова. Ой, то, звісно, комедія з цим моїм експериментом, але поки що він удачний. А, ну це теж, бо я, я забуваю, що це інший канал, і тому, коли я розказую і говорю, ну ви бачили, ну ви бачили, то це все просто бачили мої глядачі, ті, хто підписаний на «Мама на всі руки». І за того я забуваю, <laughs> що це новий канал, і ото так говорю. Все, морквочки візьмемо. А супчик гречаний зараз якийсь зроблю, бо давно не робила. Ще розморажую там сердечка на вечір. Щось таке зроблю. Все, і яблучок зараз наберу. Так, роблю Івасикові ось вітамінний комплекс. Морквочка, горішки і мед. Добре, що він мене таке їсть. Да, Ванька?
Да.
Слава Богу. Хоч можна нагодувати дитину всякими такими штучками.
Мама, ти знала, що в тіні видно око?
Тіні око видно? Ні.
Дивися отуди.
<laughs> Диви, точно. <laughs> Настояще око. Так, петрушечка. О, свіженька повилазила. Маленька. Ну, яка є, зато свіженька. Блін, моментально. Оце така погода. Моментально. Сонечко вийшло, трошечки посвітило і все. О, все, повивозили вчора ще оце, це, оці всі свої кучки. А воно ще, звісно, тут його купа, але вже буде менше. З батута треба, по... забули, треба по... поприбирати. Уже всі дерева такі обпатреники стоять. Щось мені Ванька казав, що у мене цибуля десь там вилізла. Це дуже нехорошо. Це я щось не дуже пам'ятаю, що ми тут понасаджували.
А може, це не тут? Ось о вилізло. Оце все, що вилізло. Все. Обідик. О, свіженька петрушка повилазила вже <laughs> молоденька. Що там, м'ясо, колбаска, та супчик. Всі ми щось прихворіли. Зараз поїмо і, напевно, поп'ємо гарячого чаю всі.
Ви поп'єте.
Ти через півгодинки. Всього смачного.
Дякую.
Дякую вам теж.
О, сердечка вже розморозилися. Зараз <clears throat> приготую, там такий прикольний у мене рецепт є на вечір. Хлопці дуже люблять. Ванька особливо дуже любить. Та всі люблять до картошечки, там прикольний такий рецепт. Так що зараз ще буде вечір приготування.